Досвідом із енергозбереження із прикарпатськими фахівцями ділитимуться представники Словацької Республіки. У цій країні у сфері енергозбереження працюють чимало фірм, які виготовляють спеціальну техніку. Наприкінці червня в Івано-Франківську заплановано провести зустріч керівництва Ем Зе Ес держав Вишеградської групи, Ем Зе Ес України та експертів з питань енергетичної безпеки. Обласна влада також має намір організувати енергетичний форум, залучивши до співпраці якнайбільше представників сусідніх держав. Уже тепер словацькі фахівці радять прикарпатським чиновникам працювати у сфері використання сонячної, водної енергії та енергії із біомаси. Кажуть, їхня країна пройшла нелегкий шлях до енергетичної незалежності. Тепер Словаччина готова ділитися досвідом.
Kraje Vyšehra- grupy Vyšehradskej starajú sa buti jakby na na jednej dumce, na jednej voľne s Ukrajinou v tej správe. I Slovačina v tým roku holovuje grupe Vyšehradskej, takže zústrič organizuje Slovačina. I krím toho, jak je e, rozpodelenia kompetencií myš krajami grupy Vyšehradskej, kotra krajina v jakej e, oblasti profiluje sa v predávaniu informácií, to nad energetikou má, patronuje Slovačina.
Ми стараємося будь-яку можливість використати для того, щоб якомога швидше посприяти впровадженню енергозберігаючих програм у нас на Івано-Франківщині. Тобто у нас саме основне завдання, щоб люди з цілого світу знали, що в Івано-Франківську нормальна атмосфера для того, щоб втілювати будь-які ідеї, досвід наших друзів, партнерів.